Доброго дня, вітаю на каналі. А ми з вами продовжуємо займатися <clears throat> нашими головами К С С сто п'ятдесят один А. Як ви пам'ятаєте, я пробував поміняти матрицю, не зазнав успіху, і тому який є варіант? А от такий. Ще один донор. Це голова від такого ж самого Денона, як ось цей. І зараз ми будемо перекидувати її ось сюди. Це ми, значить, відставляємо подалі. Слід пам'ятати, що ми маємо перекинути ще двигун. Продавець заклеїв лінзу так серйозно. Божився, що справжнім. Справне, тобто. Побачимо. Я вже перестраховую, вже зволожувач поставив, щоб уникнути будь-якої статики, будь-якої можливості її утворення. Ага. Людина-сусід. Так, закрутив я демпфери. Ставимо плату. Я тут нічого не чудив. Тепер акуратно ставимо в сам плеєр. Напевно, ще розлокаємо, щоб потім його не перевертати. Так, ну що, встановлюємо дроти моторчика. Такі вони м'ягесенькі, м'ягесенькі. Видно, що інша фірма робила на замовлення. Кінцевики: червоний до червоного, білий до білого і чорний до чорного, як завжди. Сьогодні ми спробуємо включити наш Denon з донорською головою. Ми минулого разу поставили. Зараз я тільки зніму цей псевдозахист.
Так. Є. Значить, я під'єднався до сигналу R F осцилографом. Ставимо наш диск. Фіксуємо. І що ж, подаємо живлення. У нас все підключено. Так виглядає, що все. Іде, ага. А в розетку хто буде втикати? Напевно, не я. Це круто. Це круто. Воно пробує читати диск. Так, сигнал R F чудовий. Але його щось зриває. Нам, напевно, треба буде його підрегулювати. Прекрасно! Це вже дає нам якийсь шанс на, на те, що воно буде працювати. Що ж, беремо сервіс мануал і будемо пробувати щось крутити з ним. Значить, спочатку ми налаштовуємо P L L. Так, чотири цілих тридцять два мегагерци має бути. Значить, V R сто чотири слайд, а слайд де ми беремо? Може, трохи його. Ага. О. Нам треба посередині цю хвильку поставити. Tracking offset треба ставити тепер. Прекрасно, дивимося на це зблизька. Значить, виключаємо. О, тепер яким ми крутимо? V R двісті один. Tracking. Отак. Тепер бавимося з фокусом. Нам треба зробити отак. І піймали. Так виходить, що добре все. По ідеї, це все. Так, виходимо з тестового режиму.
Так, прочитало трек я снігу, що право. Все, грає. Грає, працює. Який гарний паттерн. Давайте ще чекнемо <clears throat> струм лазера. Згідно цієї голови, там десь п'ятдесят три міліампера має бути цього. один двісті сорок один. Ага, просто ділити на двадцять два. Підхоплює чітко і читає гарно. Я ще раз П Л Л-ку подивлюся. один тридцять два. О, як чітко стало. Дивимося вихід. Так, це кілогерц. Гарний, чіткий. Дивимося інший канал. Є кілогерц, гарний, чіткий. Так, повертаємося до нашого плеєра. Ще одну річ, яку я хочу перевірити і тут зробити. Це, очевидно, буде потрібно. Це є хвороба всіх оцих сонівських голів. Це їх провисання від старості. От дивіться. Вона має при фокусуванні ходити вверх-вниз. І вниз в неї ходу вже нема фактично. Вверх хід дуже великий. От, вона лежить, вона провалена фактично. Тобто ця штука, оцей от тримач пластиковий, коли був новий, тримав її отак, в такому положенні. І, відповідно, підсилювач фокусу міг йти в негативний регіон, в мінусовий сюди, в позитивний сюди, ну, умовно. І фокусувати таким чином лінзу. Зараз воно провалено, і фактично підсилювач фокусу постійно мусить підтягувати її догори. І якщо в якийсь момент не хватить йому динамічного діапазону, він буде втрачати фокус, відповідно піднімати струм лазера, відповідно <clears throat> е- зменшувати термін служби голови. Тому цю штуку треба лікувати. Так що трошки офтальмології. Продовжуємо. Проробив я корекцію цьому окові. Робив я це поза камерою, бо не люблю, як мені під руки хтось дивиться. О, бачите, тепер Тепер лінза нормально вертається в нульове положення. Але це значить, що нам потрібно буде повторити процедуру налаштування. У нас вже деякі параметри змінилися. Тому ставлю свій улюблений диск і повторимо. Так, для першої настройки я, напевно, скористаюсь мультиметром. Тут так ніби вказано, треба виставити нуль. Все-таки це робити по мультиметру можна набагато точніше. Слайд. Ну, воно, в принципі, не зле. Так, це в нас ві ар сто чотири. Буквально зрушив потенц, і він вже втік. Ну, тут годі щось хотіти. Хай так буде. А тут вони що вимагають плюс-мінус п'ятдесят мілівольт. Тобто воно навіть спочатку було вже добре. Так, це ніби єдина настройка по мультиметру. Він вже нам не потрібний. Далі все осцилографом робиться. Tracking offset. Я б сказав, що тут нема чого хотіти від нього. Тепер цікавіше, тепер фокус. Ми зараз попробуємо по куту нахилу їх чуть підправити. Бачите, зараз кут нахилу тікає. О, а зараз збігається. Так, я вважаю, що це нормально. От наш сигнал фокусування. Добре, йдемо далі. Вхід трекінгового підсилювача. І включимо режим ікс ігрек. О, треба трошки поправляти то діло. Я думаю, так буде добре. Таке положення виглядає найкраще. Так, спробуємо фірмовий диск. До речі, зверніть увагу, я жодного разу не подивився на лазер. І ні телефоном, ні оком, ні в окулярах, ні без.
Це абсолютно не потрібно. О, на фірмовому диску ми вже маємо амплітуду нормальну. Ну і зараз нам важливо проклацати, чи всі треки він добре читає. Так, значить, наступний, наступний. Це моментальне позиціонування, це, звісно, круто. Тільки лінійний мотор може таке. Моментально. Супер. Супер. Так, ще би я хотів його послухати. Він для цього має гніздо навушників. І мені цього буде достатньо. Я дуже люблю, як вони звучать. Хочеться собі нагадати. Ще одна річ, яку я хотів вам показати. Для цього я навіть відкрутив плату цапів. Я не міг цього не показати, бо це дуже епічно. От подивіться, там під низом, якщо уважно придивитися, бачите, така здоровенна металева фігня. Такий пляцок металевий. Спробую сфокусуватися. Не туди дивимося. Сюди дивимося. От таке воно величезне. От така фігня. От. І під цією платою серви точно така сама. І я підозрюю, що під кріпленням транспорту теж є така штука. І то потім дивишся, звідки там стільки кілограмів ваги.